Кадр. Тому на першій риболовлі було дуже складно. Спочатку у нас такі були, але ще, що цікаво, вона практично завжди там не ловиться, а багриться. Тобто в рот оцю тройняшку вона бере, ну, я думаю, в п'ятдесяти випадках із ста саме більше. І оце починається десять, двадцять, тридцять, сорок.
А глибина, глибина сто метрів, це капець.
сто метрів. сто метрів, да. Я вам скажу, під кінець, під кінець цієї відрядження ми з Дмитром були такої кременезної статури. От. Ну, кльов, як то кажуть, пішов практично одразу. Е, тільки клювали у нас мені. Мені, минь це е, налім, така риба є. Да? Коли клювали мені, вони були досить непогані і клювали практично, ну, якщо не в закид, то дуже часто. Це сто відсотків риби. <laughs> Ти можеш поки що знімати мене, тому що глибина тут просто, просто велика. От. І тому перше клювання на глибині вісімдесят вісім метрів.
Іде?
Ага, от.
Так, так, так.
І це у нас, це у нас звичайна тріска.
О.
А ні, це не тріска, це, це мінь, але він, але він досить погано висить.
Що це?
А нам не дали багор?
А, треба багор?
Багор, багор є?
Є, є.
Давай, багор, давай.
Секунду. Багор. Багор. Красавчик.
Так, ну що, друзі, перша,
З почином.
перша рибина у нас є.